Подорожувати Україною легко. Щотижня яскравий вікенд. Оригінальні маршрути на будь-який смак. Ми розкажемо, як провести найближчі вихідні з користю. п'ятдесят два вікенди. п'ятдесят два вікенди. п'ятдесят два вікенди. п'ятдесят два вікенди.
Доброго дня, це програма п'ятдесят два вікенди, спільний проект Українського радіо і телеканалу ЮА Перший за інформаційного партнерства з національним туристичним порталом Zruchno Travel. Мене звати Андрій Тичина, і сьогодні ми з вами поговоримо про Закарпаття, точніше про вікенд у Закарпатті восьмого-одинадцятого березня. Саме так, чотири дні. Це перший чотириденний вікенд цього року, який подарувала, подарував нам уряд у зв'язку з тим, що восьме березня, державне свято, припало на четвер. І, відповідно, є нагода, є можливість поїхати у найвіддаленіші куточки України у велику подорож. Одним з таких куточків є Закарпаття. Це місце, де, напевно, в Україні найраніше настає весна. Саме про весну в Закарпатті ми говоримо з гостями нашої студії. Це Іван Магей, засновник та голова клубу закарпатської культури у Києві, а також Євгенія Ніколайчук, винний експерт, сомельє міжнародного класу, якщо можна так висловитися. Доброго дня.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Женю, я знаю, що ви буквально днями повернулися із Закарпаття, ви викладали там у школі винного туризму. А про вино трошки згодом, а перші ваші враження від туристичного Закарпаття, від весни, там вже відчувається весна?
Ну, я была на прошлой неделе, еще не совсем была весна. А, однозначно это было теплее, чем в Киеве, это было намного приятнее. И сейчас, по-моему, там тоже теплее, чем у нас. А, поэтому я еще не прочувствовала весну, но это вот было такое ощущение пред, <chuckles> скажем так.
А це була тільки робота, чи вдалося ще трошки відпочити, побачити щось нове для себе?
Э, но у меня больше была рабочая поездка, но моя работа очень приятна, она всегда соединена с какими-то общениями, посещениями интересными, встречами с людьми. Поэтому немножко получилось, немного, я буквально два места посетила.
От головне, невинне враження, як, <laughs> якщо можна так скаламбурити.
<chuckles> А, н- нет, <laughs> только винные, да, <chuckles> только винные.
Нема, нема, тільки винні. Добре, тоді, Іване, у вас з чим асоціюється рання весна у Закарпатті?
Ну, рання весна в Закарпатті, вона цікава тим, особливо на Берегівщині. Це в нас називаються, ну я сам з Рахівщини, і це в нас називаються нижні райони. Це завжди скоріше там е, всі плодові дозрівають, ягоди, е, зелень вся і так далі, все, що на городах, це все дозріває там. І коли ми були малі, я пригадую, прям люди їздили і це привозили в наші села, і це купляєш там все, тому що воно там дійсно раннє, там е, сонце скоріше Також ми можемо спостерігати, що, наприклад, в Берегові там ті сакури, вони скоріше зацвітають, сади і багато-багато. Але що стосовно цього зараз березня, то ну, в Закарпатті дійсно пару днів був назад, в суботу там випав трохи в Ужгороді сніг. Також мені сказали друзі, що сніг випадав і на Берегівщині. Але вчора вже мені друзі говорили, що там тепло, і я думаю, що восьме березня, дев'яте березня, десяте, там, одинадцяте, багато людям, хто туди поїде, зробить приємного. Також я думаю, що багато хто просто зробить подарок, хто не збирається робити подарок, летіти десь за кордон своїм закоханим, їх просто візьме в авто і відвезе на Закарпаття.
Так, напевно, восьме березня у Закарпатті – це один з найкращих можливих подарунків, принаймні в туристичному плані. Я б теж буквально зранку спілкувався із закарпатцями, із працівниками національних парків. Вони кажуть, іде дощ зараз, і якщо він ітиме так само кілька днів, принаймні там день чи два, то вже сніг почне, він, він вже починає сходити, а буквально за кілька днів чекають перших первоцвітів, підсніжників та інші, інші квіти. Де можна побачити, де можна в Закарпатті поспілкуватися з дикою природою, от в такому плані?
Ви знаєте, ви знаєте, я хотів би, по-перше, заспокоїти завжди людей, що якщо в Закарпатті дощ чи сніг, то туди не треба їхати. Це мій живий приклад на Берегівщині фестиваль гентишів. Постійно він є в дощі, постійно він є в кінці січня в снігу, в багнюці, в усьому, але там настільки вміють приймати туристів, що я вас запевняю, що буде все добре. Там люди підприємливі.
Навіть якщо квітів не будуть, організують, закарпатці організують, да?
Люди підприємливі, вони, вони прям людям робили такі бахили з пакетів оцих, знаєте, як мусорні ми купляємо тут бахили, вони закручували ноги, ходили по тому полі, нікому нічого не заважало, вони, власне, не бачили ту багнюку, тому що вони бачили багато е, смакоти навкруг, вина, м'яса різного і так далі.
Главное атмосфера, да?
Атмосфера, так, і я сам був здивований з того. Так що я думаю, що в Закарпатті є що робити, треба взяти просто, хто має з собою якісь, як називають у нас, парасолі, амбрели, крісла і так далі, і взяти якісь плащі дощові, і це не буде заважати відпочити, походити. Також це скажу, якщо з коханою за руки ходити там в якомусь поліетиленовому дощовикові, то це також якась є романтика і так далі. Ну, я думаю, кожен згадає дитинство, десь я ховався під якоюсь пленкою.
І якщо ви все-таки сподіваєтесь побачити буквально цими днями в Закарпатті первоцвіти, я можу рекомендувати вам для цього дендропарк Березинка поблизу Мукачевого. Кажуть, от там вони з'являються найпершими. найпершими. Це щоб закрити вже тему квітів і перейти до очікуваної теми вина. Міжнародний фестиваль вина у Береговому відбудеться о восьмого одинадцятого саме у ці дні на березневі свята.
Так, так, це правда.
Що це таке? Розкажіть, будь ласка, в двох словах, пане Іване, Як, як він відбувається?
Ну, я вам скажу так, багато підприємців йде на ці фестивалі у більшості для того, щоби показати, що вони роблять. Що таке закарпатський господар, який має, який вирощує вино, там, мабуть, кожен вирощує. Для нього це традиція, це для нього не тільки комерційна справа, а це просто для нього традиція. І багато людей, от я бачу, вони отримують від того задоволення, коли люди проходять, просто дегустують, вони там всі, мабуть, всі наливають трохи скуштувати і так далі, і запропонувати щось. І ви там в тих винах зустрінете різні аромати, ви зустрінете різну якість. Єдине, що мене трохи десь в Закарпатті дивує, от я, наприклад, прихильник сухих вин, їм та, та, їх там також достатньо, але в нас в Закарпатті сухі вина не дуже вживаються, тому що всі люблять такі солодкі вина, кріпльоні, одним словом, щоб кохана була потім така, як потрібно, <laughs> після вживання вина.
Женю, от поїхати на Берегівський фестиваль вина, це вже є винний туризм, чи винний туризм, чи щось таке інше?
Ой, мне кажется, это вообще как кто воспринимает, но однозначно да, на фестиваль ехать э, любого формата, это, да, винный туризм. Другой вопрос, что ты хочешь получить этого и вообще какой твой интерес. Потому что мне кажется, все-таки фестиваль вина — это вот больше такая туристическая-туристическая штука. Если вы профессионал в винной теме, ну, как для интереса, да, но, мне кажется, меньше какого-то можно опыта получить. А если с точки зрения пройтись э, по рядам, продегустировать, пообщаться, шутки-прибаутки, тут сыра попробовать, тут мед, э, тут еще что-то, тогда да, это классная тема. Но в моем понимании винный туризм — это а, посещение, собственно, хозяйств, общение. Самое важное для меня в винном туризме — это общение с людьми, которые делают вино, потому что очень часто сво- свое впечатление от вина на процентов семьдесят ты получаешь от э, общения с человеком и от личности человека.
З ким вдалося поспілкуватися цього разу і в кого побувати на виробництві?
А, э, я была на производстве, ну, огромного, ну, по, по меркам Закарпатья, б- большого производителя Чизай, он, собственно, са- самый большой и серьезный Берегово.
Ну і найвідоміший, напевно, в Україні.
Са- Самый большой, да, это огромное количество бигбордов везде, по, по, по всему Берегово и так далее. А, Я была, на самом деле, достаточно приятно удивлена. А, Я расскажу, чем я давно их знаю, давно их пробовала, и понятно. И есть эм, какие-то вещи, которые, видно, сейчас меняются. А в виноделии Закарпатья, на мой субъективный взгляд, это то, что должно меняться очень сильно, потому что какие-то вещи, а, чтобы становиться лучше, дол- должны изменяться. И вот там есть работа на виноградниках, там есть понимание того, к чему нужно стремиться. И вот какие-то изменения я увидела, это было очень приятно. Плюс это, кстати, очень интересный туристический объект просто для туриста, не для профессионала, а для туриста. У них хороший дегустационный зал, очень красивое, что они называют шато, замок их и так далее. Я была в очень классном месте, которое меня буквально поразило до глубины души. Это место, которое называется Винный сад.
Це новий заклад, наскільки я знаю, буквально минулого року відкрився, так?
А я вот, кстати, не знаю, ну да, наверное, наверное, или в прошлом, или позапрошлом году. Это закрытый клуб, просто так туда не попасть. По карточкам. А, как получить карточку клиента, я не знаю, но у меня есть, <laughs> как выяснилось.
Я скажу, що я від Жені Николайчук.
<laughs> Да, можно говорить, что от Жени Николайчук, наверное, может быть, сработает, я не знаю. А, я познакомилась с владельцем этого места, потрясающий человек с точки зрения понимания снова же, что он хочет, как он хочет. А, до безумия педантичный в каких-то деталях, что очень хорошо для бизнеса, где ты гостеприимством занимаешься. А, потрясающе красивые подвалы тоже. Я не знаю, какого века, на самом деле, по-моему, неизвестна история этих подвалов. Я знаю, что они собираются там открывать отель, они сейчас заса- будут засаживать виноградники, которые вот прям, грубо говоря, окружают. Очень интересно. И я э, общалась, э, еще кого посетила, в Ужгороде посетила дегустационный подвал Александра Ковача, он очень известный винодел там.
Відомий і винороб, і його дегустаційний зал «Шардоне» також досить відомий в усій Україні.
Да. Да.
Іване, ваша улюблена виноробня в Закарпатті, куди б ви порекомендували обов'язково завітати туристам?
Ви знаєте, ви...
Одна чи кілька, можливо.
Ну, наприклад, е, Ковача також я, мені подобається вино. Е, буквально недавно смакував на вихідні його вино. Багато сортів, але в Берегові, наприклад, є винний погреб е, в комплексі Жайворонок, де і термальні води, і все. І чим там це все цікаво, то якщо туди приходиш з сім'єю, з дітьми, то так, з сім'єю, з дітьми, коли ти приходиш, і це доки ти йдеш кудись в басейн, якщо ти такий, ну, наприклад, як я, чоловік, то я ще намудряюся від дружини трохи другою дорогою піти, вже спробувати того вина і прийти в термальні води вже собі з вином.
У них також власне вино, так? Так, справді, Берегівщина славиться не лише вином та виноробством. Про інші принади цього закарпатського краю у нашому невеличкому огляді. Берегівський район Закарпаття межує на півдні з Угорщиною, тому переважна більшість населення регіону – угорці. Подорожуючи Берегівщиною, можна опинитися у своєрідному закордонні. Тут переважає угорське мовне середовище, угорські традиції та архітектура. І найбільшим осередком є райцентр – місто Берегове. І нині тутешній Закарпатський угорський інститут імені Ференца Другого Ракоці готує найбільшу в Україні кількість бакалаврів з угорської філології, а місцеві жителі називають Берегове не інакше як Берег-Сас. Берегівщина наче плавучий острів на термальному озері. Цей район Закарпаття найбагатший джерелами гарячої мінеральної води, насиченої залізом. Аналоги таких термальних вод зустрічаються на Камчатці, на Сахаліні, в Ісландії та Новій Зеландії. На джерелах функціонують санаторії та сучасні спа-комплекси, такі як Жайворонок і термальні води Косино.
Територія Берегівського району заселена з давніх давен, понад дванадцять тисяч років. Цей куточок Європи зазнав багато воєн, тому стародавня архітектура дійшла до наших часів фрагментарно. Однак стародавні замки, середньовічні церкви і костели багатьох містечок регіону просто вражають. Отже, є що подивитися любителям визначних місць. Ансамбль споруд графського двору, озерний замок у селі Дійда, палаци Мейгеша та Кубовича і, звісно, винні підвали, де виготовляють марочні вина за стародавніми технологіями. Найбільше Берегівщина славиться саме своїми винами. Місцеві винороби стверджують, що тут найсприятливіші ґрунти та мікроклімат для вирощування винограду, а ще унікальні технології витримки вина лише у дубових бочках. На Берегівщині і дотепер зберігаються традиційні народні промисли – гончарство та художня обробка дерева. Щорічно тут проводяться фестивалі вина, бограчу, голубців та інших страв. У селі Велика Бакта на місцевому святі готують угорське лечо, а в селі Великі Береги – уху халасе. Сподіваємось, коротка розповідь про Берегівщину заохотить вас провести там хоча б кілька днів. Проте не забувайте, в Україні так багато унікальних місць, тож проводьте вікенди з користю. І зараз наша постійна рубрика «Місто на зв'язку». Протягом року ми щотижня спілкуємося з мерами туристичних міст про те, як місцева влада сприяє розвитку внутрішнього туризму. Цього разу звернулися до міськради Берегового і зі стандартними запитаннями. І ось що дізналися. Розвиток туризму посідає перше місце серед напрямків соціально-економічного розвитку міста. Протягом минулого року його відвідало близько ста п'ятдесяти двох тисяч туристів. Досить чимала сума, чимала кількість. В місті двадцять шість готелів, загальний номерний фонд триста тридцять вісім номерів. Також діють сто п'ятдесят п'ять садиб у приватному секторі. На рекламно-інформаційні заходи в сфері туризму з міського бюджету планують виділити цього року вісімдесят тисяч гривень. І зараз у нас на прямому телефонному зв'язку є берегівський міський голова пан Золтан Бабяк. Доброго дня, пане Золтане.
Доброго дня, шановні е, е, кореспонденти, шановні е, любителі нашого краю.
Розкажіть, будь ласка, завдяки яким заходам, конкретним заходам ви цього року плануєте збільшити кількість туристів у вашому місті, якщо, звісно, плануєте?
Е, ну, дивіться, е, по наших е, заходах, які заплановані і на вісімнадцятий, також на дев'ятнадцятий роки, передбачені проведення масових заходів, через яких ми зможемо посприяти правильному потоку туристів до нашого краю. Як це було і раніше сказано по наших, по, по ваших фрагментах, фестиваль різників, фестиваль вина, фестиваль, де ми відмічаємо день народження нашого міста, це ці заходи сприяють додатково прибуття туристів, і ми, звичайно, відкриті на всі свята. Чекаємо також на різдвяні свята. Ви знаєте, що відмічаємо ми кожне свято, кожне традиційне свято два рази. Коли католичне Різдво відмічаємо і, і православне Різдво, звичайно, всі угорці, всі українці разом відмічають оба два Різдва, і також буде це, буде це відчуватися і на Пасхі.
І окрім того, також дуже цікавою історією є будівництво аквапарку Термал Максимус. Так, наскільки я знаю, такий об'єкт будується зараз на Берегівщині. Розкажіть, чи можна цього року очікувати його відкриття?
Ну, маємо надію, що е, в цьому році розпочнеться будівництво аквапарку Термал Максимус. Е, там земельна ділянка біля е, десь до двадцяти гектарів з метою надання високоякісних послуг для гостей, які зацікавлені у велнес-послугах, медичному туризмі та загальному відпочинку. Е, очікуване завантаження термального комплексу у розрізі одночасно перебування складатиме від тисячі двохсот до тисячі сімсот осіб, а у пік сезону аж до дві тисячі п'ятсот осіб. Даний проект забезпечуватиме високий рівень стандартів, як з точки зору інтер'єру та екстер'єру, так і пропонованих послуг, що у свою чергу забезпечить унікальність та ексклюзивність на ринку відпочинку та послуг в Україні.
Це буде, це буде перше, я перепрошую, пане Золтане, я так розумію, що це буде перший аквапарк у Закарпатті, так?
Термальна вода з огляду на її склад. Ні, ні, ні.
Вже є.
Аквапарки є у нас і в Закарпатті є аквапарки, і Берегівському району є аквапарки. Також, як ви казали попередньо про Жайворонок, цей проект є аквапарком, є там готель, готельний комплекс, ресторанний комплекс, і також термальна вода, і також вода для е, е, бальнеологічних е, е, послуг. І е, У С Б Закарпаття, спорткомплекс Закарпаття, який побудований при кінці шістдесятих років за часи Радянського Союзу, було побудовано, е, ми маємо е, такого розміру басейн, якого, а, який аналогів немає ніде у Європі, бо п'ятдесят метрів у длину і двадцять п'ять метрів у ширину, і е, глибина, і глибина чотири метри, е, це е, створює унікальність того басейну, і тому е, найліпші лікувальні е, свойства, е, здібності є і є у С Б Закарпаття. Тому е, два аквапарки ми маємо сьогодні.
А коли ж можна очікувати, я перепрошую, коли можна очікувати відкриття Термал Максимусу?
Якщо все піде по, по нашим планам, тоді е, літком зможемо розпочати е, процес будівництва і по е, планах, по е, планах забудовника буде е, займати е, часу біля двох років.
Дуже дякую. Це був пан Золтан Бабяк, берегівський міський голова, з нами на прямому зв'язку. Отже, новий аквапарк починають будувати в Берегові. Як ви вважаєте, це, наскільки це вплине на туристичні потоки, взагалі на привабливість Берегівщини в туристичному плані, пане Іване?
Е, Я думаю, що е, це дуже для Закарпаття буде мати великий плюс, оскільки, ну, скажу так, е, рівень якихось таких е, аквапарків в Закарпатті, ну, вони є, але незначні. Також є аквапарк в Тячеві, ну, він маленький, є аквапарк е, в Чопі, ну, також він маленький, але цей аквапарк, я також про нього читав, це буде мега, ну, таке мега аквапарк Закарпаття, де дійсно буде легко добратися, в тому числі десь там на вихідні. Ну, є проблема дійсно в Закарпатті, що не є сполучене авіазв'язком. Для, особисто для мене це, це сама велика проблема. Я б кожні п'ятницю смакував каву вечором і зранку в Ужгороді. Також звідти це все близько поїхати до Берегова і так далі. Ну, подеколи приходиться їздити і потягом, теж нічого страшного немає, сідаєш собі, зручний тобі потяг. Свято, як правило, у нас закарпатців починається, як ми тільки ступнули в Києві на вокзалі, і це вже частинка Закарпаття, твоє купе. Якщо ти ще зустрічаєшся там в, в С В з закарпатцем, то вино, звісно, вже присутствує, коньяк закарпатський присутствує, оскільки ми його в, Ку- в Києві є закарпатський магазин е, на метро Деміївській, і там все присутствує закарпатське. І в нас вже, по суті, йде все по-закарпатськи.
Женю, от так чи інакше, все в Закарпатті навколо вина, так? Ви помітили?
В- Да, все, все заканчивается и начинается вином, я понимаю. <laughs>
Так, так.
Берегівські вина, окрім Чизаю, окрім, можливо, Котнара, окрім великих підприємств, чи можете назвати достойних виробників?
А, на самом деле, а, то, то, что я вижу, да, а, то есть Глобально есть, э, виноделия, которые там, или вина закарпатские, которые представлены везде, это те, которые производят, э, скажем так, официально имеют право поставить. А есть домашние виноделы, э, которых, наверное, можно найти либо на фестивалях, либо у них же в погребах и так далее. М, к моему большому сожалению, я не могу сказать, что закарпатское виноделие сегодня это вот, а, то, что уже на каком-то хорошем уровне и так далее, но я вижу изменения, мы видим желание, мы видим, что туда заходят инвестиции, вот это то, что очень важно. И мы видим виноделов, которые хотят учиться, а, виноделов, которые хотят что-то менять и так далее. Вот школа винного туризма, про которую вспоминали в начале, на которую я, я, собственно, ездила, я ездила туда читать лекции, и для меня это было большое удивление, что есть виноделы, которым интересно учиться, потому что, а, до этого, там, лет пять назад я встречала виноделов, которые говорили: я делаю самое лучшее вино, и лучше, чем мое вино, нету, и вот, вот только так, так делали мои бабушки, дедушки и тому подобное. <laughs> Я прошу прощения.
Тоді наостанок буквально назвіть пару-тройку об'єктів, чого ви б хотіли ще побачити в Закарпатті, чого не бачили, але про що чули, що вас зацікавило.
А, я хотела бы... Я была, я бы хотела еще раз, э, поехать. Это, м, завод «Лянка», вот если мы говорим про винотуризм, завод «Лянка», у них потрясающие есть погреба. А там отдельная история с, э, да, да, это, это, это не Берегово, это, это в другом, в другом месте.
Це село Середнє між Мукачевом і Ужгородом.
Там потрясающие есть, есть погреба, но я не попробовала их вино. Вот, э, я хочу вернуться и попробовать вино. Я не знаю, что, что, что я там найду. А, я знаю, что открылся, открывается новый проект, по-моему, он называется «Роза Закарпатья». Это ребята, которые только-только посадили виноградники, открывают новую винодельню. Я обязательно хочу к ним заехать. А, ну, еще у меня там на примете есть два-три винодела.
Пане Іване, достойний вибір?
Е, Достойний вибір. Звісно, от як ви починаєте про малих виробників, то ми, коли приїж- приїздимо до Берегова, доля так склалася, колись я познайомився з такою жінкою, як Магдалина Карась.
У нас, на жаль, вже немає часу на довгу історію.
Секунду. І вона нам завжди показує, як вона є професійний екскурсовод, і вона нам завжди показує ці всі маленькі винарні в людей, вони також цікаві.
Дуже дякую, пан Іван Магей, засновник та голова Клубу закарпатської культури у Києві, а також Євгенія Ніколайчук, винний експерт, сомельє, були гостями нашої студії. Ми розмовляли про Берегово, про Закарпаття і повернемося буквально за тиждень із новими ідеями для вікенду. До побачення.
Говоримо те, про що ви думаєте.